двісті сімдесят вісім за. Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти була фракція «Опозиційний блок» і група «Відродження». За голосуванням біля парламенту стежили люди, які прийшли підтримати законопроект. Як його ухвалювали, розкаже Тарас Себастьянович.
Так із молебеню починається ранок біля Верховної Ради. До відкриття засідання півгодини на площі кілька сотень людей прийшли підтримати ухвалення закону про мову.
У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і, і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб е, держава захищала українську мову в усіх регіонах.
Із собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти і проголосувати та прапори України. О десятій спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один із авторів законопроекту, народний депутат Микола Княжицький.
Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців.
На сьогоднішній ранок депутатам лишалося розглянути сімнадцять правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад дві тисячі. Є й противники ухвалення документа.
Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує її. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України.
За п'ятнадцять хвилин до одинадцятої нардепи завершують розгляд правок. Об одинадцятій закон ухвалюють.
двісті сімдесят вісім за. Рішення прийнято. Вітаю Україну, вітаю всіх українців!
А так, ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. Тарас Себастьянович, Олена Близнякова, Роксолана Бичай. Новини на Першому.
Документ передбачає, зокрема, вільне володіння українською мовою для президента, депутатів, суддів та державних службовців. Вона є обов'язковою в судах, військ, органах влади. Чиновників, які на роботі не говорять державною мовою, штрафуватимуть. Документ також регулює мову засобів масової інформації, зокрема на загальнонаціональних телеканалах українською має бути не менш ніж дев'яносто відсотків програм. Державною мовою повинні виходити не менш від половини газет, журналів та книжок. Дошкільна, середня, вища, а також позашкільна освіта, яку фінансує держава, повністю переходить на українську. Діти з національних меншин матимуть право на навчання рідною мовою, але тільки в початкових класах і в садочках. Для захисту української буде запроваджено посаду омбудсмана.
Дія закону не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колесніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку суддів, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедуру розгляду та ухвалення.